Thank you. Thank you. I have just called President Obama to congratulate him on his victory.
Дякую.
His supporters and his campaign also deserve congratulations.
Я щойно телефонував президентові Обамі, щоб привітати його з перемогою. Його прихильники і його кампанія теж варті привітання.
I wish all of them well, but particularly the president, the First Lady, and their daughters.
Я бажаю всього найкращого їм усім, і перш за все президентові, його дружині і дочкам.
This is a time of great challenges for America, and I pray that the president will be successful in guiding our nation.
Для Америки настав час великих викликів, і я молюся за те, щоб президента супроводжував успіх у керівництві нашою державою.
I want to thank Paul Ryan for all that he has done for our campaign
Я хочу подякувати Полові Раяну, кандидатові на віце-президента, за все, що він зробив для нашої кампанії і для нашої країни.
and for our country. The nation, as you know, is at a critical point.
Країна, як ви знаєте, перебуває у критичній точці.
At a time like this, we can't risk partisan bickering and political posturing.
У такий час, як зараз, ми не можемо ризикувати міжпартійними сварками і політикуванням.
Our leaders have to reach across the aisle to do the people's work.
Наші керівники мають простягти руку до опонентів і робити роботу задля народу.
And we citizens also have to rise to the occasion.
І ми, громадяни, маємо зростати, щоб бути гідними нинішньої ситуації.
And I ran for office because I'm concerned about America. This election is over, but our principles endure.
Я змагався за президентство, бо непокоюся за Америку.
I believe that the principles upon which this nation was founded are the only sure guide to a resurgent economy and to renewed greatness.
Вибори закінчилися, але наші принципи залишаються. Я вірю, що принципи, на яких заснована наша держава, єдиний певний дороговказ до відновлення економіки, до відновлення нашої величі.
Like so many of you, Paul and I have left everything on the field. We have given our all to this campaign.
Як і багато з вас, Пол Раян і я виклалися до останку, віддали себе повністю цій кампанії. Я б хотів бути в змозі втілити ваші сподівання і повести країну в іншому напрямку, але країна обрала іншого керівника.
I so wish that I had been able to fulfill your hopes to lead the country in a different direction, but the nation chose another leader, and so Ann and I join with you to earnestly pray for him and for this great nation.
Тож моя дружина Анн і я разом із вами щиро молимося за нього і за нашу велику країну. Дякую, і хай Бог благословить Америку. Ви найкращі. Дуже вам дякую.
Thank you, and God bless America. You guys are the best. Thank you so much.